У травні Резерв Плюс представить два нових види відстрочок. Увага, новина для всіх військовозобов'язаних. До восьмого травня в застосунку Резерв Плюс з'являться два нових види відстрочок. Перший тип відстрочки призначений для тих, хто тимчасово непридатний до служби за висновком В Л К. Тривалість цієї відстрочки складає від шести до дванадцяти місяців. І так, вона надається лише на підставі висновку військово-лікарської комісії. Другий тип відстрочки по сімейним обставинам. Тепер, якщо ваш чоловік або дружина служить, а у вас є дитина до вісімнадцяти років, вам також нададуть відстрочку, бо двоє батьків не можуть одночасно нести службу. А ще влітку двадцять п'ятого року ви зможете оплатити штраф за порушення військового обліку через цей же застосунок. При цьому, як завжди, додаткових підстав для відстрочок, на жаль, не додали. Є лише відповідні покращення для того, щоб ви могли бути мобілізовані, але більш зручно.